Перший удар був з цієї сторони, от як то за сторона, то будемо казати, східна. Ну, з полудня був перший, вирвало вікно, двері, повиривало все. Я вийшов на вулицю, подивився, на вулиці нічого не видно. Страшна, ну, купа, як кажу, чорного диму, нічого так толком не видно, нічого, і чую дуже страшний свист, летить щось велике. І бачу зі східної сторони, ось звідси, зі східної сторони, летить ракета велика, вона отут в прірву попала, тут прірва така, що і між садочком, і між нашим офісом, і між будинком. Вона летить, я біжу, де можна сховатися. Єдине мене, будемо казати, санузел, туалет врятував, який я двері тримав, і в мене тільки ручка лишилася від дверей в руках. Все, остальне, весь офіс, от винесло, ви бачите, наяву всі двері, всі вікна, все, нема нічого. Так само всередині, ні дверей, нічого, ні йде. 4 поверха просто вщент рознесло.
Спав. Перший раз прилетіло десь чуть подальше, чи 125-й, чи 117-й, ну, розбудило. І тривога, тоді правило двох стін в ванній. Ото другий прильот попав в садік, ото все повибивало. Третій теж не знаю де, то ми вже на сходову клітку вийшли, там теж, ну, скажімо, правило двох стін. Все. Ну, гахнуло нормально, пару метрів від будинку тут.
Дуже яскравий червоний колір. І якимось чудом ми побігли за стіну дальню. І в наше вікно залетів уламок і повністю загорілось будинок повністю. Після того, ну, якимось чудом ми відкрили двері і просто звідти вибігли.
Послышал свист ракети, сразу розумів, що крилата ракета. О, і також і був. Вже не спав. З сусідом зустрілись організовано, за допомогою працівників поліції покинули будівник.
Я ще в коридорі був, і тут третій приліт. Я трошечки штопорнувся, бо мене щось виключило, але потім опам'ятався, закрив двері і вийшов. Ну, тяжко було закрити, бо покоробило вхідні двері в замок. То все повилітало, двері, вікна, все в хаті. Але нічого, слава Богу, всі живі, здорові, все нормально.
Всі вікна пластики, двері металеві, броньовані, все порозривало повністю. Уламки, ми знайшли два кульки уламків з ракети на нашій території.
Сусід каже, розказував, що вони були в хаті, каже, мотор чи двигун пролубив мансардний пор, каже, малий встиг тільки голову відвернути, каже, впало біля них, вони повискакували, в чому були, в трусах.
І от з чим залишилося в одних трусах. Люди там дали якусь одежу, вони поодівалися і поки що тут, ну що, все згоріло.
Це не був шок, це просто вже не знаєш, що робиться, і ніхто не розраховує на життя якесь. Просто, я кажу, де можна заховатися, там, і, я кажу, тримав двері, то все рвало, ламало, будівля рухалася, я нічого, я кажу, в той час не міг собі думати, просто тримав, як ті двері виривало, у мене ручка лишилася з дверей, а я в коті лишився живий.